Вітаю всіх! Ще я хочу зробити відео на тему. Після виборів президента в Росії в Україні стане краща ситуація? Буде менше обстрілів. Після виборів президента Росії в Україні стане менше обстрілів. Після виборів, які в березні місяці в Україні стане менше обстрілів. Так, безумовно, стане менше обстрілів. Безумовно. Стане менше обстрілів. Так, добре. А яка взагалі буде ситуація після виборів президента в Росії, в Україні? Це ж все пов'язано. Яка буде ситуація загальна? Звісно, ресурси, накопичення, все це. У нас тільки ресурси, земля, земля, ресурси. У нас головне. Ви знаєте, головне для нас все-таки це сила, рух і ресурси для цього руху. Це наша тема. Ну, я бачу, що буде краще. Ви знаєте, в Україні буде краще. І ми щось таки зможемо. Ну, звісно, якщо в нас будуть ці ресурси і нам дадуть те, що нам потрібно. Так. Ситуація в Україні після виборів президента Росії. Ситуація в Україні після виборів президента Росії. Партнери, допомога. Ви знаєте, це, як, це мені йде вже як деокупація певної території, можливо. Ну, це ж, зрозумійте, якщо нададуть. Знову багато маніпуляцій, хитрих. Ви знаєте, ще рішення, прийняття рішень партнерами, воно буде хитре і швидке. Швидке прийняття рішень для допомоги щодо деокупації території. Але все одно важкі. Це все довго. І це все ускладнює ситуацію, тому що це все довго, все одно. Довго. Але буде покращення. Так і буде. Приємно. Все-таки трішки приємно, але треба пережити лютий якось. Тому така ситуація на даний момент.